Слава Україні! Вже встигли опробувати, роздивитися?
Звісно. Так точно.
Оце. Дуже дякую тобі, друже. Спасибі.
Ну, ще треба опановувати хлопцям трошки це саме.
Ми передали от таку інструкцію, плюс в електронному вигляді. Буду дуже просити, щоб приділили достатньо уваги щодо опанування техніки. Але, пане полковнику, ми передаємо це в надійні руки.
Дякую. Петро Олексійович, хочу зазначити, що на нашому рахунку вже є калібр один збитий. От. Але збитий з Пе Ка Ема. Ну, звісно, ця зброя, вона дасть можливість більш ефективно виконувати завдання. У нас десь відсотків сімдесят вже виконували завдання і на Сході, і по захисту Київщині, то всі мають фактично бойовий досвід.
Коли калібр збивають з Пе Ка Ем, який у нас в військах називають покемоном, це свята правда. І саме тому, з самого початку бойових дій, до підрозділів територіальної оборони Києва потрапили від нашого виробництва більше чотирьохсот покемонів. Не знаю, напевно, але не виключаю, що саме з цього покемона е, приземлили калібр, а можливості і потужності ЗУшки з покемоном не порівняти.
Що ви відчуваєте, про що ви думаєте в той момент, коли влучаєте в ціль і розумієте, що цей шахед чи ця ракета не долетить і не потрапить в ціль, яку вони собі запланували?
Ну, до, як то кажуть, на щастя, нам вдалося ці відчуття випробувати на собі.
Відчути.
Коли йшов на лід, це було двадцять дев'ятого грудня, от, і прийшла доповідь від командира роти, що вражено е, калібр. Ну, сразу ми, звісно, не повірили. Доповів командиру бригади, ну, він теж так е, каже, да, якщо, ну, якщо це саме, ну, може бути, може не бути.
Скептично поставився.
Я кажу, так, хлопці, поїхали шукати нашу ракету. Ми її знайшли. Ми там е, визначили, що там іменно пробоїни сім шістдесят два в бакі ракети. Це теж невероятне співпадіння, що туди от іменно попало в бак ракети. Було влучання в район двигуна, воно не зробило шкоди, а от іменно бак. Е, приземлив цю ракету, упала вона дуже удачно на пустирі, нікого не зачепила, не долетіла, ми дивились напрямок, вона йшла на Дарницю. Після ураження вона десь ще змогла пролетіти одинадцять кілометрів і впала. От, ну. І то, що збив просто, ну, простий хлопець з села на Фастівщині, от, я просто йому, ну, вдячний, як командир.
Ми законтрактували вже триста автомобілів. І це буде для всіх Збройних сил посилення, бо зараз величезний дефіцит саме вантажівок, бойових, військових Повнопроходних, дуже простих. Бо я навмисно намагався брати без зайвої електроніки, бо якщо електроніка полетить в бою, то не мені вам розповідати, якими словами ми характеризуємо потім, коли вона стане.
Радіус дії ЗУ двадцять три два до півтора кілометра. Це дає змогу ефективно боротися з шахедами. В деяких випадках дає можливість робота, працювати по тим ракетам, які летять на низькій висоті, вони ховаються від нашого накриття радарами, але наші мобільні вогневі групи все-таки їх приземляють.
Нам відомі зараз шляхи найбільш вирогідні підходу шахідів. Це вздовж е, річки Дніпро, це вздовж, в тому числі і по Київській області нам відомі райони, через які вони в основному застосовуються, то з урахуванням можливостей ЗУшек, встановлення на підрив на відповідній висоті, радіус враження буде достатньо великий, то якщо збиття калібру покемоном – це диво, то збиття ЗУшкою шахіда – це обов'язок. І я думаю, що з цим обов'язком блискуче справляться наші військові. У нас надходять ще протягом часу, коли ми зможемо їх обслужити, ще двісті дафів. І це буде захист не тільки Рівного і Києва, а всіх міст, мери яких до нас звернуться, які мають ЗУшки. Ми цю практику для того, щоб захистити мирне життя мешканців об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, ми будемо робити все можливе для того, щоб захистити точки атак російських ракет, захистити мирне життя українських мешканців.
Я вам хочу від всіх українців передати величезну подяку, бо ми всі реально кожного разу, коли повітряна тривога, от, ну, молимося на вас, можна сказати. Да? Є Бог і українське П П О.
Так, дякуємо.
Спасибі. Дякую.
Дякуємо вам величезно.